Знаєте, що до дев'ятнадцятого століття ніхто навіть не уявляв, що колись по землі ходили динозаври? Уявіть собі, жодних уявлень. Аж поки в тисяча вісімсот двадцять другому році в англійському Оксфордширі не викопали дивні кістки. Так з'явився перший відомий нам динозавр – мегалозавр або велика ящірка. До речі, сама назва «динозавр» перекладається як «жахлива ящірка». З тих пір вчені знайшли рештки понад вісімсот видів цих древніх істот. І тепер ми точно знаємо, одні були лютими хижаками, а інші – мирними вегетаріанцями. Першовідкривачами стали подружжя Мантелів. У тисяча вісімсот двадцять другому році вони знайшли зуби дивної тварини в англійському Сассексі. Уявили б ви їхній подив. Доктор Мантель, затятий колекціонер скам'янілостей, спочатку подумав, що це зуби носорога. Але після досліджень з'ясувалося – ні, щось набагато старше. Вчені порівняли знахідку з зубами сучасної ігуани і назвали істоту ігуанодоном, тобто зубом ігуани. Мантель п'ять років шукав інші кістки ігуанодона і знайшов. З них зробили модель у натуральну величину. Але уявите, помилилися в реконструкції. Спочатку його зобразили на чотирьох лапах, а ріг, який виявився кігтем, приліпили на ніс. Смішно, правда? А ще цікавий факт: у тисяча вісімсот п'ятдесят одному році всередині моделі ігуанодона навіть влаштували бенкет, двадцять один вчений святкував у череві динозавра. Сьогодні ми знаємо про сотні видів динозаврів. Але хто ж із них був найбільшим? Ось загадка. Деякі вчені вважають, що це амфіцелія, велетень завдовжки шістдесят метрів і вагою сто п'ятдесят п'ять тонн. Уявіть, майже вдвічі більше за синього кита. Але її кістки не збереглися, тому точно сказати неможливо. А в дві тисячі сьомому році в Аргентині знайшли футалогнкозавра, тридцять чотири метри завдовжки, вісімдесят тонн ваги. Його назвали на честь місцевих індіанців Фута – гігант, Логнко – головний. Іспанці ж розкопали свого монстра Таріасауас раедавансас. Це тридцять сім метрів і сорок вісім тонн, як сім слонів разом узятих. Так що динозаври – це не просто казки. Це реальні істоти, які колись панували на нашій планеті. І хто знає, які ще таємниці сховані під землею. Може, найбільший велетень ще чекає, щоб його знайшли.